Як створити подію на новому типу бізнес-сторінок в Фейсбук. Привіт, на зв'язку Ivan Shevtsov. Недавно хтось мені десь чи в чаті моєму, чи на курсі ставив запитання про те, а як же створити подію в Фейсбук в новій бізнес-сторінці. Тому що меню не схоже і, коротше, потрібно це зробити якось. Тому давайте сьогодні я покажу вам, як на нових бізнес-сторінках можна створювати події. Ну, а ті, хто не знає, розповім, що це таке. Для початку вам потрібно зайти у ваш Фейсбук, натискаєте на свій аватар і перемикаєтесь на ту бізнес-сторінку, де ви хочете створити подію. Після цього ви натискаєте ось тут на 9 крапочок і шукаєте, тут має бути професійна панель або професійний дешборд. Вибираєте цей пункт. І тепер ви переміщаєтесь в пункт управління вашою бізнес-сторінкою. І саме тут ви можете управляти бізнес-сторінкою і робити все, що вам з нею необхідно. В цьому пункті ви проскролюєте вниз, і ось тут ви можете побачити такий пункт, як івенти або події. Вибираєте цей пункт. Далі у вас з'являється кнопочка «Створити івент». І ось тут ви можете створити вашу подію. Для тих, хто не знає, що таке події, це якщо у вас є якийсь захід, чи онлайн, чи офлайн, ви в Фейсбук можете створити подію, на яку можуть підписатись друзі, на яку можуть підписатись інші люди, яку можна запускати в рекламу. І тут ви пишете назву вашої події, вставляєте дату, коли ця подія має відбуватись, дату початку, а також можете дату кінця. Далі тут вибираєте, це віртуальна подія чи офлайн подія. Тут описуєте деталі вашої події. Ну і якщо у вас є сайт, на якому можна купити квитки на цю подію, можете поставити. Також можете обрати, наприклад, категорію вашої події. Тут дописати, хто є ще плюс організатором, соорганізатором вашої події. А також ви можете написати, чи буде повторюватись ваша подія, чи не буде повторюватись ваша подія. Ну і після цього ви можете встановити тут певні пункти, хто може управляти вашою подією, хто може писати в вашій події. І коли ви її створите, ви зможете запустити її в рекламу. Ось саме цю подію. Якщо ми зайдемо на Фейсбук і знову натиснемо на ось це меню, і в нас тут є також події. Ще на прикладі покажу, що ж таке події в Фейсбук. Це коли ви з власного профіля в Фейсбук заходите, у вас тут є меню і ось тут є події. І ви в Фейсбук бачите, які події відбуваються найближчим часом. Ви можете обрати вашу локацію, дату, події від друзів, події від підписників і подивитись, які івенти, які події відбуваються, можливо, на щось ви захочете сходити, можливо, щось захочете відвідати, ви можете натиснути «Цікаво» або «Не цікаво», а також поділитись цією подією. Це прикольний інструмент, який дозволяє вам шерити ваші вебінари, офлайн події, якісь заходи в Facebook. А Facebook – це чудова платформа, в якій ви можете отримати безкоштовний трафік за рахунок того, що вашою подією будуть ділитись друзі, і навіть цю подію можна розшарити в різних групах на Facebook. Але дивіться обережно, щоб вас не заблокували. Ось таке коротеньке відео, надіюсь, воно буде вам корисним і ви будете правильно використовувати цей маркетинговий інструмент. Ось тут зараз з'являться відео, які я рекомендую подивитись, а якщо мої відео приносять вам користь і задоволення, то внизу будуть кнопочки, з допомогою яких ви зможете підтримати мій канал. Дякую за перегляд. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До зустрічі в нових відео. Бувайте!